Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, вчителька математики 9 класу. Сьогодні ми дізнаємося про поняття ймовірності. У житті є багато подій, результати яких люди хотіли б знати заздалегідь. Наприклад, виграш у лотереї, результат футбольного матчу, ціни акцій компанії, результат кидка гральних кубиків, погоду та багато інших. Хоч однозначно ці події спрогнозувати й не можна, проте люди навчилися обчислювати ймовірності їхніх результатів і, зважаючи на це, ухвалювати необхідні рішення. Інтуїтивно ви розумієте, що підкидаючи грального кубика, на якому є числа від 1 до 6, ймовірність отримати 1 дорівнює 1 шостій, адже кожне число випадає з однаковою ймовірністю. Сьогодні ми дамо класичне визначення ймовірності та розв'яжемо декілька задач. Зазвичай події позначають великими латинськими літерами, а їхню ймовірність як P від події, як зображено на екрані. Якщо подія обов'язково відбудеться, то таку подію називають достовірною і її ймовірність 1. Наприклад, подія у результаті кидка кубика випаде число від 1 до 6 обов'язково відбудеться, адже інших чисел на кубику немає, і тому вона має ймовірність 1. Події, які не можуть відбутися, називають неможливими і мають ймовірність 0. Наприклад, подія у результаті кидка кубика випаде 7 ніколи не відбудеться, адже на кубику є лише числа від 1 до 6. Якщо випробування може показати один з n рівноможливих результатів, з яких m призводять до настання події А, то ймовірністю події А називають відношення m до n. Наприклад, ймовірність того, що після підкидання грального кубика випаде парне число, дорівнює 3 поділити на 6, тобто 1 другій. Це справді так, адже серед 6 можливих результатів 3, тобто 2, 4 і 6, призводять до парного результату підкидання.
Зверніть увагу, що в цьому означенні важливо, що результати рівноможливі, тобто мають однакові шанси відбутися. Це добре ілюструє такий приклад. Яка ймовірність того, що завтра ви зустрінете живого динозавра? Є два можливих варіанти: або зустрінете, або не зустрінете. І якщо відкинути умову про рівноможливість, то ми отримаємо, що ймовірність зустріти живого динозавра дорівнює 1/2, що не відповідає дійсності, оскільки насправді шанс, тобто ймовірність зустріти живого динозавра точно менший за ймовірність його не зустріти. Перейдімо до розв'язування задач. Задача 1. У грі «Підземелля і дракони» замість кубика використовують ікосайдер, тобто 20-гранник, грані якого пронумеровані від 1 до 20. Яка ймовірність того, що підкидаючи його, ми отримаємо число менше 13? Розв'язання. Усього може випасти 20 різних чисел, і всі вони рівноможливі. Серед них є 12 чисел, які менші за 13, а саме числа від 1 до 12. Відповідно, ймовірність того, що випаде число менше 13, дорівнює 12 двадцятих, що дорівнює 0,6. Задача 2. Кидають одночасно дві однакові монети. Яка ймовірність того, що хоча б один раз випаде герб? Ця задача відома як задача Даламбера. Розв'язання. Результатом підкидання двох монет є пара символів. Оскільки у першої монети є два варіанти, та у другої монети є два варіанти, то з правила добутку випливає, що різних результатів буде 4. І вони зараз на екрані. Хоча б один герб є у трьох із цих результатів. Тому ймовірність того, що випаде хоча б один герб, дорівнює 3/4. Задача 3. Одночасно кидають два гральні кубики. Яка ймовірність того, що сума отриманих чисел дорівнює 12? Розв'язання. У результаті підкидання двох кубиків сума може бути будь-яким числом від 2 до 12. Але ці суми не є рівноможливими. Адже, щоб отримати суму 2, потрібно, щоб на обох кубиках випала одиниця. А суму 7 можна отримати декількома способами, як 1 і 6, 2 і 5 тощо.
Тому логічно вважати результатом підкидання отриману пару чисел. Тобто є 36 можливих результатів. Їх справді 36, адже для результату першого кубика є 6 варіантів, та для другого кубика 6 варіантів. І, відповідно, з правила добутку випливає, що всього різних результатів 6 помножити на 6, тобто 36. При цьому лише в одному з цих результатів буде сума 12, коли на обох кубиках випала шістка. Тоді ймовірність отримати суму 12 дорівнює 1/36. Сьогодні ми ознайомилися із поняттям ймовірності та розв'язали декілька задач. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!